З чим носити штани-аладіни? Сьогодні я буду стилізувати такі штани з ось таким топом від бренду Zara, який я придбала нещодавно на знижках. Ось так це виглядає, і зараз я покажу, як можна змінювати настрій даного образу завдяки взуттю. Напевно, найулюбленішим поєднанням з даними штанами є поєднання з підборами Kitten Heels. І в мене є ось такі мюлі від бренду Mango. Далі додаю сережки у вигляді мушлі від Stradivarius. Ось так вони виглядають. І хочу на пальці одягнути масивні каблучки. І от в мене такі каблучки. Сюди я додала таку червону акцентну сумочку, і ось в мене такий образ вийшов. І зараз я буду змінювати взуття і трохи настрій. Наступний образ для тих, хто не любить яскраві акценти, але я сюди додала принт зебри, і це такі балетки. І сюди додала в колір до штанів сумку від бренду Хвоя. Вона така мінімалістична, як ви бачите, без акцентної фурнітури. І останній образ більш такий еклектичний, як ви бачите, я досі в цьому топі і в цих штанах, але настрій мого образу вже зовсім змінився. Сюди я додала чорну пов'язку на голову, великі кільця, прозорі окуляри, акцентні каблучки, срібну сумочку і чорні кросівки Puma Speed Cat. Напишіть у коментарях, який з образів вам сподобався найбільше.